Українське село – це унікальне явище. Гумор, мудрість, філософія, сварки, але й справжня нефальшива єдність – все є. Там навіть простий дід може зібрати ракету на Москву.
Саме такий сюжет закрутили творці комедії "Крашанка". Просто зараз ми матимемо змогу поспілкуватись з режисером фільму Тарасом Дударем. Він приєднається до нас онлайн, а у студію до нас завітають виконавиця однієї з головних ролей Даша Легейда та актор Артур Логай. Я піду зустрічати.
Будь ласка.
Добрий ранок!
Доброго ранку! Доброго ранку, вітаю. Вітаю.
Привіт!
Привіт, дорогенький.
Привіт.
Привіт, прошу, проходьте, будь ласка.
Будь ласка. Костянтин.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Одразу так ми ж.
Да, отак.
Тарасе, доброго ранку.
Тарас, привіт!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую.
Доброго ранку.
Привіт. Вітаємо вас. Тарасе, ну і перше запитання одразу до вас, якщо без спойлерів, але з інтригою.
Серйозно.
Про що комедія "Крашанка"?
В нас дуже проста історія. Був собі один дід, якого грає Боклан, кращий артист України. І він вирішив зібрати ракету і запустити її по Кремлю. А що з цього вийшло? Три крапки.
Пане Тарасе, дякуємо за вичерпну відповідь. Просто обожнюю вас окремо, так кажу вам, бо давно вас знаю і люблю. У нас є трейлер. Давайте подивимось.
Давайте.
Я не знаю, яким вас вітром сюди занесло, але опинилися ви тут вчасно. У баті вашого, коли війна почалась, фляга почала підсвистувати.
Щось смішне зараз було, я не можу зрозуміти.
Чим ти зараз займаєшся? Чорну матерію плетеш чи квантовий інкубатор випробовуєш?
Ти без 5 хвилин уголовник. Тебе відпустили під нашу відповідальність. Це питання вирішено. Аня і Міша лишаються з тобою.
Що це ми лишаємося, як це?
У тебе інший варіант? Так. Який? Я?
Так. Мені теж треба їхати.
Куди тобі їхати? У тебе тепер дому немає.
Мене заберуть на фронт. Ти поїдеш в Німеччину, в тебе, як завжди, проблеми по бізнесу, а батько залишиться один. Звісно, звісно.
Відмазатись хочеш, сцикло.
Що сразу сцикло?
До Великодня вас ще потерплю, а далі щоб духу вашого тут не було.
Привіт, діду. Я скучив.
З однією людиною він нормально спілкується.
Можете вважати, що дід мене під ковпаком.
Мене шукаєш, шпигун. Стуканеш на мене, тітці чи мамі, я тебе розстріляю.
Стріляєш онука?
Не онука, а зрадника. Це місце нашої сили. Звідси почнеться перемога.
За 300 я могила.
Ти костюм гівна з собою привіз чи тут купив? Задаєш координати, нажимаєш кнопку і херня!
Він ніколи не жениться.
До побачення.
Господи, воскресни цього року раніше.
Ну, круто!
Скажи, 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 скажи.
Круто!
Класно, дуже яскраво, емоційно.
Круто.
Ну і про мені здається, показує про от українських людей, незламних, так, які не втрачають ніколи віри.
Розкажіть про ваших персонажів, будь ласка.
Так, Даша, розкажи про свою одну з головних героїнь.
Ну, ми так анонсували, так. Давай.
Ну, я не можу дуже багато розповідати, та, як на мене, просто самий клас цієї історії в тому, що вона дійсно про людей, про простих людей, про сьогодення і про те, що у кожного із нас є свої обставини, в яких ми зараз живемо, з якими ми зараз боремося. У нас дуже багато класних ліній персонажів, тобто це кіно, воно для різних пластів. Є дитяча лінія, є юнацька лінія, є доросла лінія, є середня лінія. І от в цьому весь такий кайф, що можна ходити сім'ями, можна прям брати дітей, батьків, бабусів, дідусів, і кожен для себе там знайде щось своє.
Повністю погоджуюсь, Даша.
А твій персонаж?
Дякуємо.
А мій персонаж — це такий персонаж, от я буду сидіти сьогодні на прем'єрі, і коли буде мій персонаж, я буду казати: о, це я, це я, це я.
О, ви помітили?
Ви встигли помітити?
Та неправда, насправді в нього дуже класний персонаж, і він просто трошки соромиться.
Та я жартую. Мій персонаж — це людина, я вважаю, яка вплинула на рішення персонажки Даші.
Так.
От.
Так.
І що у них там вийде або не вийде, то можна буде побачити в кінотеатрах вже сьогодні, з сьогоднішнього дня. Приходьте в кіно, дивіться, дивіться, дивіться наші фільми, і хай вам буде щастя. І взагалі фільм, як на мене, і він робився так, і він зроблений на добро. Люди, коли будуть його бачити, вони будуть усміхатись, можливо, десь там трошки буде сліз, але їх буде зовсім трошки, і вони будуть теплими, не гіркими. Ну, не гіркими ж.
Ні, я впевнена, що будуть добрі сльози, так?
От. Так.
Трішки яду було зараз.
Так, добре, зараз іде війна, і безпечних місць на території України, ну, майже немає, ми це все розуміємо.
<laughs> От.
Де проходили зйомки? Де? Пане режисере?
Пане режисер,
Тарас, де проходили зйомки? Я
Я
що це за село?
не пам'ятаю.
просто прокидався на
Зйомки.
Це було одне село чи кілька?
локації.
Значить, дивіться, ми знімали в Києві і Київській області.
Угу.
Ми спеціально не робили це Чернігівська область, Київська область, Вінниччина. Це українське село.
Угу.
Без взагалі, і ми не хотіли, щоб були якісь говірки, щоб це була Чернігівщина або то, або сьо. Це взагалі, це українське село, як макет українського села та України.
Угу.
На початку фільму вони, вся ця сім'я в роздризгу, вони всі в конфлікті, але війна їх всіх скріплює, цементує і перемагає кохання.
Об'єднує. Це прекрасно.
Пане
Тому що про що би ми не знімали, ми знімаємо про кохання.
Тарасе, хочу зробити вам комплімент.
Любов завжди перемагає.
Дуже гарний манікюр.
Ах, Господи.
Так.
Як завжди.
Дякую, Костік.
Там же крашанки.
Дякую, Костік.
Це теж крашанки, так.
Якщо гарно пройде перша прем'єра першої крашанки, і ми будемо знімати Крашанку 2, то думаю, що Костіка там ви, мабуть, з'явитесь. Як ви вважаєте?
Спрацювали компліменти. Дякую, пане Тарасе. Супер.
Клас!
Оце краса. А, Артур, я знаю, що там є фрагмент, момент, де ти пірнаєш у
Так. Не тільки я.
В озеро.
Так.
озеро, не тільки ти.
Тобі пощастило, да?
Було холодно чи ні?
Мені дуже пощастило, бо була Даша, і одразу стало.
Та зачекай, погода була холодна чи тепла була?
Ні, в який да, термін це знімали?
А, це жовтень був, так?
Коли було тепло чи вже
Ну, це було,
Жовтень.
холодно?
ні, було вже дуже холодно. Це була вже осінь.
А, тобто ти моржиком побив.
Ну так.
Моржем була я.
<clears throat> Так, більше була Даша.
Просто справа в тому, що в мене був один дубль на сцену, яка передувала тій сцені, де я падаю в воду. Я ж перша падаю в воду.
Ага.
І от ми відзняли цю сцену, я падаю в воду, і з того моменту, як туди впала, я сиділа там.
І ти маєш бути там.
Це Артурчик під'їжджав, паркувався, я маю на увазі, ми знімали дуже довго.
Куди я від'їжджав? Я до тебе Ти не в воді була? Неправда, неправда, неправда.
Я чекала тебе в воді <laughs> дуже довго.
Ти тільки впала, і я сразу до тебе. Я сказав, я не можу, щоб вона сама була мокра. Я теж маю бути.
Як ви витримали це все?
Друзі, чи були сварки на сцені? На площадці
<laughs>
Важко, але
чи ні?
Ні.
прекрасно. Ну, було дійсно дуже холодно, я вибачаюсь.
Ні.
Я просто відмовилась від гідрокостюму, тому що коли на мене його надягнули, я отак встала, я кажу, ну я ж не зможу рухатись, ну, типу, знімайте його з мене.
Угу.
І я провела в воді без гідрика.
Угу.
Я не знаю, ти вдягав?
Так. Звісно.
<laughs>
Будь ласка, це все, що потрібно було знати глядачу.
Ні, просто на
Тому ти так довго й сиділа в воді.
Так.
мені було більше одягу, і воно не було би помітно, що... Ні, я не вдягав, дивіться в кіно. О.
Так.
Ну, хай буде так. Слухайте, я бачу, як ви спілкуєтеся. Просто я так розумію, що у вас була неймовірна і весела компанія там, так?
Так, так.
Особливо в цей день.
І в цей, ну, да, це було
Як,
<laughs>
прекрасно.
до речі, вам працювалося з такими легендарними особистостями, як Бакланом і, звичайно, Жураківською?
Це було дуже хвилююче насправді. Правда, от я зізнаюся, я зі Стасом працювала не перший раз. Ми взагалі з ним знімалися, це була моя перша головна роль, чотирьохсерійка, артистка, і ми грали з ним кохання. Він був режисером, який закохався в мене в акторку, а я була акторкою, молодою акторкою, яка закохалася в легендарного режисера.
Театр. А.
От, да. І потім ми знімалися з ним в «Кріпосній», а потім ми довго з ним не працювали, і тут ми зустрілися, і Жураківська Леся, вони настільки справді прекрасні і чудові, і це було хвилююче, але це було дуже класно. Класно. І з тобою теж мені було дуже хвилююче. <laughs> Не цей. Ти не думай, ти теж прекрасний.
Якщо дати таку характеристику цьому проєкту для вас, що це для вас було?
Отак, коротенько характеристику.
Кажеш?
Скажи.
А для мене, в першу чергу, це було терапією. От абсолютно чесно, тому що під кріотерапію і на терапію.
Кріотерапію, по-перше. Холодна вода.
Холодова, так.
<laughs> Просто що під час повномасштабного вторгнення ти раптом стаєш знову акторкою і щось тобі доводиться грати, працювати. Це було терапією, тому що у нас зібралася надзвичайна команда. Тарас Дудар вміє збирати навколо себе неймовірних людей, це правда.
Тарас легендарний режисер, потужний, талановитий.
Легендарний, потужний, талановитий.
Ви бачите, Костя продовжує сипати вас, да, компліментами.
І Костя дуже хоче в Крашанку 2.
Просто, а не режисер.
Ні, те, що каже Даша зараз, це цілковито правда. І команда, і атмосфера, що панувала на майданчику, вона просто надихала, і неможливо було нічого спортити. Я так намагався щось спортити.
А, ти намагався?
Я ж...
Ніхто не помітив цього.
Ну, от. Ні, правда, неможливо було, щоб щось от було не так. І я думаю, що це відчується в фільмі, коли і я його в тому числі буду дивитися, і люди, коли його будуть дивитися, вони відчують, бо те, що робиться з любов'ю і робиться в такій атмосфері, воно неодмінно матиме і вплив такий самий на глядача. І
Кожен учасник команди, який приймав участь в зйомках, був абсолютно включений в процес. Це був такий кайф спостерігати за тим, як люди абсолютно самовіддано працюють. У нас було всього 10 днів, я не знаю, хто знає, ми зняли це кіно за
так
Це...
10 днів. Так, це був виклик, в першу чергу, для режисера, для всієї
для
Але це видатний режисер.
команди.
другого режисера, ух.
Але це геніальний режисер, і він зробив це геніально, і кіно вийшло.
Тарасе, сьогодні ваш перформанс. Ви чуєте це все? Просто всі говорять тільки про вас, тільки про вас.
Не знаю, мені здається, що за 10 днів, правда, таке кіно могли зняти тільки надзвичайні люди. От чесно, як ви подивитесь, і мені дуже цікаво буде...
До речі, про подивитись. Ми знаємо з ваших соцмереж, що ви вже почали допрем'єрні покази робити, так?
Так. Тільки я. Він не бачив.
Які відгуки?
Ай.
<laughs> Так боляче.
Дуже щемливо і щиросердно бачити людей, які виходять після кіно. Правда. От я дуже відчуваю людей, які типу підходять, кажуть: угу, прикольно, так, класно. І я зчитую.
А тут щирі.
А тут настільки щиро люди кажуть про свої відчуття і почуття. Майже всі виходять, маленький спойлер, з червоними очима, зі сльозами. Це правда.
Це прекрасно. Друзі, тож ми запрошуємо вас до кінотеатрів відвідати фільм "Крашанка". Не будемо розкривати головної інтриги, звичайно. Чи побудував ту ракету головний герой, але ви ідіть і самі про все дізнаєтеся.
Дякуємо режисеру Тарасу Дудару та акторам Даші Легейди і Артуру Логаю за цікаву розмову. Дякуємо.
Дякуємо,
Вдалого
Дякуємо.
Тарас.
прокату!
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.